Чому прикордонна служба в період дії воєнного стану починає періодично перевіряти дозвільні документи на виїзд дитини за кордон разом з мамою або разом з татом? Чому прикордонна служба у бабусь та дідусів також вимагає пред'явити дозвільні документи на вивіз онуків за кордон від батьків? Наскільки це законно в період дії воєнного стану? Найголовніше питання: коли змінилися правила перетину кордону батьків з дітьми за кордон? Постанова Кабміну п'ятдесят сім, яка регламентує перелік документів для перетину кордону, вона, друзі, відносно виїзду дітей не змінювалася навіть на період дії воєнного стану. І там не вносилося жодних уточнень, що перетин кордону разом з малолітніми дітьми, яким ще немає шістнадцяти років, може здійснюватися без жодних дозвільних документів від другого з батьків. Тому такі вимоги прикордонної служби, друзі, вони є законними. Коли почалося повномасштабне вторгнення, було прийнято екстрене рішення для того, щоб могли виїхати батьки, наприклад, мама, тато, дід, баба, тітка і так далі, родичі, і могли вивезти дітей в безпечне місце. Однак, знову ж таки, повторюся, змін до постанови п'ятдесят сім Кабміну, яка регламентує перелік дозвільних документів для перетину кордону, вона не змінювалася. Тому станом на зараз прикордонна служба дійсно може і має повноваження і право у вас перепитати, чи маєте ви нотаріальний дозвіл від другого з батьків, щоб вивезти дитину за кордон, або навпаки приїхати на певний період і потім виїхати. Відкриваємо сайт Верховної Ради, знаходимо правила перетину державного кордону громадянам України, це постанова п'ятдесят сім. Відкриваємо останню редакцію, бачите, це остання, вісімнадцяте нуль п'яте двадцять четвертого. Відкриваємо тут четвертий пункт. І тут зазначається виїзд з України громадян, які не досягли шістнадцятирічного віку в супроводі одного з батьків або уповноважених осіб, за нотаріально посвідченою згодою здійснюється. Перший підпункт. За нотаріально посвідченою згодою другого з батьків із зазначенням у ній держави прямування та відповідного часового проміжку в цій державі. Також в цьому ж пункті зазначається, коли без нотаріально посвідченої згоди другого з батьків можна виїхати. Ну, наприклад, другий з батьків іноземець. Або, наприклад, другий з батьків помер, є свідоцтво відповідне, або позбавлений батьківських прав, або безвісти відсутній і так далі. Або є, наприклад, довідка про заборгованість по аліментів більше, ніж на чотири місяці. Щодо виїзду інших родичів, то потрібно, як бачите, в п'ятому пункті зазначено, треба нотаріальна згода обох батьків. Як бачите, правила діючі, тому прикордонна служба може вимагати нотаріальний дозвіл.